Щодня ЗСУ відстоюють мир та спокій українського народу. І буває часом, що вже 3 дні в окопі. Але відео для Тіктоку, Інстаграму треба обов'язково зняти, щоб потішити нас із вами. Отже, що робити, коли військового зупиняє поліція, і чому так важливо завжди слухати маму? Про це і не тільки далі у сюжеті нашої Тетяни Бродської.
Доброго ранку! Вони сили і міць в перервах між боями ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. Той випадок, коли командир повідомив, що твоя відпустка, на жаль, переноситься. І це ще хлопці нормально так тримаються, бо якби мені таке сказали.
Я не хочу спілкуватися з токсичними людьми. Это не моя история. Все, свободно.
Коли ви просто помилились номером і випадково зателефонували військовому, який на передовій.
Тільки що хтось позвонив, номером ошиблись, що? Каже, можна вихідний? Я кажу, ну, бери. Він довольний. А я що, не людина, що? Хай віддихає.
Флірт по військовому, або коли ти вже тривалий час не ходив на побачення і нарешті наважився хоча б подзвонити дівчині.
Може, ти станеш грязним автоматом, який забився, а я можу тебе почистити. Ну, в мене є шомпол. Ну і шомполом чиститься автомат грязний.
Коли ти серйозний боєць ЗСУ, але маму треба слухатись завжди.
Так, хлопці, я далі не піду. Чого? Мені мама казала, щоб я в ліс з незнайомими дядьками не ходив.
А ось який вигляд має славнозвісна розпаковка на фронті.
Розпаковка. 2 килограмма печенья, 8 шоколада.
Сушняк.
Тушенка. 5 упаковок, щоб не обісралися от того. Влажних салфеток. Дві банки ананас.
Коли єдиний пікнік, який тобі світить на травневі, це в окопі, але ти все одно знайдеш вихід із ситуації. А далі трилер під назвою «Коли спиш із побратимами в одній кімнаті».
І наостанок, коли командування цікавиться, як нашим захисникам вдається знищувати таку кількість ворога. Секрет простий.
Як вашій команді вдається отримувати такі круті показники?
Неправильно рахуємо. <laughs> Шуткую. Секрет успіху в тому, що у кожного з нас маніакальна фаза.
На цьому все. Слава Україні!